Хай радість буде в вашім храмі, раді ми вас веселяти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Позолотила доли, гори, ліси, далекі її простори, новину дивну сповістила, Марія сина породила.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденому поклоніться.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Звідти йду і вість веселу несу до кожної оселі. Хочу я дізнатись дуже, хто такі ви, милі друзі.
Ми маленькі пастушки, що пасемо овечка
А звідки ви, з якого роду?
З українського народу.
українського народу.
Красиві є, як Божий рай, український рідний край. А хто сказав вам цю новину про народжену дитину?
Як ангели заспівали, ми всі хутко повставали, то, що мав з собою взяли, і до вертепу поспішали. Зріли там дитятко миле, ми низенько поклонились, Богу Господу молились, та Ісусові яскині, що дав волю Україні.
Я вас бачив, любі діти, ви пишались там у квіти.
І тебе я пам'ятаю, ти один з ангелів раю.
Ми тебе на хмарах зріли, поміж тими, що ясніли.
Так, і я там був між ними, побратимами ясними, та сюди я завітав, бо Ісус так наказав, хай один із вас ангели злине українські села, щоб його могли узріти милі українські діти, щоб сказали, що бажають, може в серці смуток мають.
Сталося велике чудо серед нас. Народився в Вифлеємі Христос спас, знищив зла окови, прийде час обнови, і мир буде на землі, і ми, діти України, ликуймо, Рождество Христа Месії святкуймо, честь Божій дитині слава, Україні, рідним горам і степам.
Хвилююсь спомином далеким, де з надвечір'я в тихий час, під Новий рік, мороз великий, церковний дзвін скликає нас, щоб боронити Україну. І ми пішли. З тих пір минуло літ чимало, сьогодні я благаю Спаса за стрілецькі душі молоді, що оборони України життям пожертвували всі.
Козак із-за Дніпра, з козацького роду, пережив же мій народ не одну пригоду. Довгі ночі, довгі дні, всі ж в могилі спала, аж учора вгорі ясна зірка засіяла. Повставали ми до світу, стали ми збиратись, отаман мене послав про усе дізнатись.
Народ український в Бога віру має, Ісуса народження щиро витає, щоб захистити Божу дитину, стане до бою кожну хвилину. Ніщо безкарно не пройде і ніщо не зникає, і над катом кожним меч долі звисає.
Де ж той батько наш гетьман, то срібна булава, що колись у чистім полі катів розбивала.
Гляньте, браття, світло сяє, в хату наш гетьман ступає.
За козаками і я з дарами, до тебе, Спасе, іду з мольбами, за нарід український, за нашу родину, за рідну матір Україну. Благослови, Господи, наші левади, ниви, поля і наші громади, щоб ми на волі своїми устами Тебе славили, Бога, царя над царями.
Там були і три царі, а зі сходу владарі поклонилися цареві, всі святі володареві.
Три є царі, несуть дари до Вифлеємі міста, де діва пречиста сина зродила, до Вифлеємі міста, де діва пречиста сина зродила.
Ясна зірка засвітила, нам новину сповістила.
І пішли ми з колядою за небесною звіздою, котра нам все об'явила і Месію возвістила.
Ми дорогами стежками поспішали із дарами.
І пішли ми до дитяти, щоб поклін йому віддати.
Ми поклін йому віддали, золоті дари дали.
Гляньте, браття, що за сила, ясну зірку погасила.
Ірод кожного карає, хто дитину ту вітає.
Бо цар Ірод розгнівився, що син Божий народився.
І боїться цар малого, щоб не зняв корони з нього.
Що то буде, що то буде? Наступають збройні люди, наступають вороги, пруть на осліп без ваги.
Чого прокляті розкричались, на царя Ірода розбунтувались?
Зараз всіх вас порубаю і могили поскладаю.
Стати з місця ані кроку, кину яму вас глибоку. Ірод цар іде в цей храм, буде смертю всіх карати.
Хто бунтується на мене, кляте плем'я ви шалене, за владу свою я клянуся, що нікого не боюся, ні месії, ні царів, знищу всіх я бунтарів. Ах, ви кляті тут сховались, що йому там поклонялись. Третій день я вас шукаю, аж тепер в руках вас маю. Так признайтесь перед мною, ви ходили в Вифлеєм, чи не я вам царем?
Ти є цар, та тільки земний, народився цар таємний, що буде понад царями, над землею, небесами.
Ти не цар, є вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Бідний нарід ти караєш, кров невинно проливаєш.
Замовчіть мені, прокляті, бо скараю вас в сім храмі. Відколи я чую цю новину, що Бог родився, не маю я спочину, злажу зі світа я того Месію, що трон мій царський валити посміє. Ви оце мале дитя, ви лишайте царем, так за ваші ті слова голову зітну мечем, жовнірі вірні.
Вірні царю!
Ви все були вірні і в день миру, і в день бою. Ви завжди були зі мною. Приказ мій нині зібратися воїни в тій хвилині. Місто Вифлеєм підіть і наказ мій понесіть. Мечем косити дволітні діти, неначе весняні квіти. Чи ця дитина буде бідна чи багата, царська чи убога, всіх без винятку приказую вбити, жодного не щадити.
Іроде, веліли б ми з дикунами воювати, ніж точити кров з дітей.
Мовчить, чи ні, що я кажу, знищу світа плем'я враже, хай загине і сам цар, Ізраїля володар, у ім'я честі і трону, за мною в охорону.
Зараз, царю, зараз враз, буде виконан наказ.
А ти, вірний мій слуго, візьми в руки зброю, наведи порядок тут з тією юрбою.
Зараз, царю, твій приказ відбудеться в дії. Зараз гинуть всі нараз.
Люди ці лихії.
Не бійтеся, браття, правду не бити, як ходу сонця не спинити, його не спинять кати Ірода, і воно буде жити від роду до роду. І тобі, любі спаси Месії, ніякий ворог кривди не вдіє, хоч полються потоки крові, з цієї крові повстане серце любові.
Не будемо більше плакати, ридати, не будемо марно проливати сліз. Іди наша колядо від храму до храму, тішмося разом радістю небес. Не будемо більше хитатись у вірі, навіть серед лютих життєвих тривог. Будемо колядувати свята ті веселі, бо згине погане, бо з нами є Бог.
Добре стало, слава Богу, то збираємось дорогу.
Перед тим, як вийти з храму, треба щастя побажати.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте.
Щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили, держіться від пустоти, не робіть батькам гризоти.
Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби й заздрості згине отрута.
Вінчую вам нині, усі добрі люди, хай Божа ласка завжди з вами буде, кожної днини, кожної години. Бог благословить вас, біда нехай згине. Бувайте здорові разом з діточками, хай смутку і горя не буде між вами.
Слава Богу, слава Богу, то збираємося в дорогу, щоб занести цю новину в кожний дім, кожну хатину. Доріженьку вирушаймо, Богу пісню заспіваймо.
Закрила на небеснім полю, на небеснім полю зоря засвітила. На небеснім полю, на небеснім полю зоря засвітила. Коли зіронька, вона все сіяє, тайна Вифлеємом, тайна Вифлеємом проміння зливає, тайна Вифлеємом, тайна Вифлеємом проміння зливає. А у Вифлеємі нині мир явився, люди веселіться, люди веселіться, сам Бог народився. Люди веселіться, люди веселіться, сам Бог народився. Народився нині з Марії Дівиці, з пречистой славної, з пречистой славної, ще й з Богородиці, з пречистой славної, з пречистой славної, ще й з Богородиці.
Чули.